Знову вас всіх вітаю, шановні глядачі. Ми підійшли до питання міжнародної угоди і сказали про те, що є два типи цих угод. Так ось, перший тип про експорт пенсій або територіальний принцип. Кожна країна призначає і платить пенсію лише за стаж, набутий на її території. І другий тип угоди про загальний стаж, або це агрегація стажу. Країни сумують стаж, здобутий у кожній з них. І одна з них, наприклад, Україна, призначає пенсію, ніби весь стаж, набраний в ній. Тобто, ви зрозуміли, людина працює за кордоном, має там окремий стаж і має стаж в Україні. І ось ці стажі, вони сумуються. І це прирівнюється, що цей стаж буде як український стаж. І, відповідно, по українському законодавству вже людині буде розрахована пенсія. Угода з Італією, Польщею, Чехією, Німеччиною, ми сказали чому? Тому що там найбільше працює українців. Саме за другим типом, тобто агрегація стажу, що дозволяє людині отримувати пенсію в Україні на основі сукупного стажу. З цим ми розібралися. І ось підійшли ми до питання, які ж потрібні документи зібрати для того, щоб підтвердити, що стаж, який набутий за кордоном, він є фактичним. Документи. Паспорт та ідентифікаційний код, трудові договори, контракти з іноземним роботодавцем, підтвердження сплати внесків з іноземного пенсійного фонду, переклад документів з апостилем, залежно від країни, і, відповідна заява до Пенсійного фонду України. Ось про які документи йдеться мова. І ще один важливий момент, що стаж, він зараховується, але зарплата, отримана за кордоном, незалежно яка це була зарплата, вона не впливає на розмір української пенсії, якщо інше не передбачено договором. І це означає, що пенсія буде не європейська, а українська. Незалежно скільки ви отримували свою заробітну плату за кордоном, вона не буде ніякого мати відношення і ніякого впливу на ту пенсію, яка буде в Україні.